Війна забирає кращих. 29 вересня Кременчук втратив свого героя Володимира Івасенка. Чоловік ще з 2014 року захищав Україну на сході. З початком повномасштабного вторгнення Володимир один з перших став до лав Збройних сил України. Та, на жаль, під час виконання бойового завдання у Донецькій області потрапив під артилерійський ворожий обстріл і загинув.
Ми сьогодні зібрались тут, в міському палаці культури, щоб провести в останній путь нашого бійця, нашого хлопця. Позивний в нього був Вольф, старший солдат Івасенко Володимир Юрійович. З 2014 року наш Володя, наш Вольф пішов воювати. Він пройшов Іловайськ, Авдіївку, був під Горловкою, мав відзнаки від командування, був дуже досвідчена людина. З початку активних бойових дій він підписав контракт. Біля Новомихайловки, це Донецька область, в ході арт-обстрілу наших позицій наш Володя загинув.
Під час війни Володимир Івасенко підтримував зв'язок зі своїми товаришами. Для кожного це велика втрата, яка назавжди закарбується в пам'яті.
Він написав, що він йде на нуль, прагне помсти і буде якомога більше нищити ворога і не буде стояти осторонь. Він мене вразив своєю мужністю. Він справжній чоловік був. Це велика втрата для Кременчука, таких як Вова. Біль просто.
Володимир мав позивний «Вольф». Товариші по службі зазначають, що характером Володимир на 100% відповідав своєму позивному.
Нас об'єднувало те, що він займався освітньою роботою, він так само, як і я, в різні часи в школах Кременчука проводили уроки мужності, розповідали про історію міста, про наших героїв України. Оце нас об'єднувало. Я знаю, що він відповідав своєму позивному «Вольф», це з німецької «волк», тобто він вільний, чесний, сильний, гордий, горда людина. Отакою ми всі його запам'ятали.
Справжній воїн, патріот своєї країни. Таким Володимир Івасенко запам'ятався своїм побратимам.
Шлях я ще почався з Майдану, потім добровольцем пішов в зону АТО, хоча міг уже залишатися тут. Потім пішов на контракт і мужньо виконував свій обов'язок уже після повномасштабного вторгнення.
Він з першого дня визвався піти на позиції і безпосередньо приймати участь в бойових діях. Це Ну, викликає повагу до людини, те, що він був мотивований, у нього було бажання, от, виконувати в повному обсязі обов'язки військового в такий період, який зараз.
Військові товариші зазначають, що Володимир був не лише відважним воїном, а й справжнім другом, який міг підтримати у будь-якій ситуації.
Все, що з ним побалакаєш, він все підтримує. Скучно, побалакаємо, розкаже щось. Нема що мені йому розказати. Він завжди розказав, бо він як радіо був. Розказував все время, щось. Ну і дуже прикро, що не вспітив він поїхати додому у відпустку. Я з ним був більше знайомий був як просто як сусід, як товариш. Хотілося б, звісно, довше його знати, але тільки лише 3 місяці я з ним знайомий був.
Кременчужани провели Володимира Івасенка в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави поряд з тими, хто віддав життя за свободу України. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.